Де в Одесі насолодитись східною атмосферою, смачною кухнею, вишуканим дизайном та незабутньою чайною церемонією?
Сімейний
Сімейний ресторан східної та європейської кухні «Апшерон», що знаходиться за адресою Фонтанська дорога 20/3, вражає своїми масштабами.
Тут
Два поверхи, велика літня тераса як на другому поверсі, так і зовні.
має
Має два банкетні зали, тому майте на увазі, адже зараз наближається сезон свят та корпоративів.
дитяче
Дитяча кімната, що дуже важливо зараз, кожні батьки мене зрозуміють.
Ой,
Ой, і до речі, батьки, 1 листопада о 12:00 в Апшероні проведуть свято до Хеллоуіна для діток.
буде
Буде аквагрим, ігрова програма. Детальніше можете ознайомитись на їх сторінці, я обов'язково відмічаю під відео. Щодо кухні, подобається, що тут різноманітне меню, в тому числі є і дитяче. Ми замовили багато, просто подивіться на цей апетитний стіл, все перераховувати буду дуже довго, просто скажу, що смачно, так пальчики оближеш.
ми
Особливо мені сподобався челагач з баранини, хрусткий баклажан та ось ці грибочки з овочевого гриль-сету.
знаєте,
Знаєте, все, що ми замовили, дуже соковите, має насичений смак і відчувається, що приготовано з душею та любов'ю.
до речі, майте на увазі, що у ресторану також є доставка по всій Одесі.
А окреме вау – це їх чаї. У нас спочатку був марокканський, потім замовили азербайджанський самовар, і я просто в дикому захваті, як це ефектно.
А
До нього ще подають варенько, горішки та сухофрукти, просто блаженство.
дно. Ми всією
Всією сім'єю прям насолодились атмосферою цього закладу.